Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Україна отримала від Франції і Італії спільний франко-італійський зенітно-ракетний комплекс великої дальності SAMP-T. На нього ще говорять «Мамба». Це зовсім новий комплекс, він тільки в 2011 році прийнятий на озброєння. Їх небагато. Франція має 32 таких комплекса, Італія 6, Сінгапур 12, і от 15 травня оголошено, що один комплекс прибув в Україну. Складається цей комплекс з радіолокатора X-діапазона «Арабель», командної машини, називається машина взаємодії, системи перезарядки, а також від 1 до 6 рухомих самохідних пускових установок, на кожній установці 8 ракет. Ракети «Арабель-30 Блок 1». Це досить нові ракети, маса 510 кг, бойова частина 20 кг вибухівки, швидкість максимальна 1400 метрів на секунду. Це більше 4 швидкостей звуку. Уряд Франції за свої кошти закупив додатково нам ще одну обзорну радіолокаційну станцію «Арабель». І в нас їх буде дві. Одна буде працювати в системі зенітно-ракетного комплексу, а друга буде працювати для потреб протиповітряної оборони, посилювати радіолокаційне поле над країною, щоб вороги не могли тут непомітними літати. 8 ракет з одної пускової можуть бути випущені за 10 секунд. Одна батарея одночасно може наводити на ціль 16 ракет. Система розміщена децентралізовано. Пускові установки можуть знаходитись на відстані до 10 км від обзорного локатора і командної машини. Це підвищує бойову стійкість. Всякі розмови, що одним кінжалом можна знищити буде систему SAMP-T, це просто дурниця. Тактико-технічні дані. Дальність виявлення аеродинамічних цілей 150 км, дальність виявлення балістичних цілей 35 км, висота максимальна ураження 25 км. Ракета дуже маневрена. Вона може виконувати маневри з перевантаженням 60 G на висоті 0 метрів, ну тут в щільних слоях атмосфери, і на висоті 15 км виконує маневри з перевантаженням 15 G. Ну, ні один літак, ні одна ракета, мені знайома, таких маневрів виконувати не може. Я хочу підкреслити великий рівень автоматизації. Система SAMP-T обслуговується 14 чоловіками екіпажу. Аналогічний комплекс, ну він, правда, трошки більший, він суттєво більший, Patriot обслуговується 90 чоловік екіпажу. Перевагою SAMP-T над Patriot є те, що вона може перехоплювати цілі на дуже низькій висоті. Офіційно зареєстрований результат перехоплення ракети на висоті 5 метрів. А також вона може працювати по цілям з набагато більшою швидкістю, ніж працює Patriot.
Важливою перевагою SAMP-T є можливість працювати на дуже малій висоті, вона може знищувати цілі на висоті 5 метрів, а також вона має більшу швидкість перехоплення цілі. Ціль може летіти на швидкості до 3000 км на годину. Я маю сказати, що є різниця у відпрацюванні по цілям аеродинамічним по літаку або по ракеті. Літак летить, в принципі, на одній висоті. Ми його побачили, на максимальній дальності знищуємо. Ракета балістична, в неї двигун працює короткий час, вона розганяється і летить високо вверх на 50, на 60 км. І як камінчик далі по балістичній траєкторії в районі цілі вона круто знижується. І якщо у нас дальність ураження, висота ураження максимальна 25 км, то може виявитися, що ми її можемо знищувати тільки на дальності кілометрів 20. Ну, 25-20 від цілі, якщо вона круто падає. І потрібно дуже швидке реагування, щоб ракета, яка падає майже вертикально, була знищена як можна далі, щоб уламки ракети, що розлетілась, не уразили ціль після того, як ціль була знищена. Для перехоплення ракет потрібні зовсім інші технології. Зенітно-ракетний комплекс SAMP-T, як і PATRIOT, використовують новий принцип, принцип паралельного зближення з ціллю, так називаємо принцип hit to kill. Це значить, що ракета, протиракета, яка летить вдарити по балістичній ракеті, повинна зіткнутися з нею там в атмосфері і вибухнути прямо під час безпосереднього контакту, під час контактного вибуху. Тому що інші варіанти виявляються незадовільними. Дійсно, якщо ми згадаємо, як мер Києва Кличко стояв біля головної частини ракети «Кінжал» російської, там конус 12-15 см товщиною, високоміцний. Тому що коли ракета на великій швидкості входить в щільні слої атмосфери, то повітря сильно тормозить і вона відчуває перевантаження до 60 G. Вона так сильно тормозиться. Ракета з слабеньким корпусом, вона просто розвалиться в повітрі при такому торможінні. Тому протиракета має бути потужна і має влучати точно в ціль і вже взриватись при безпосередньому контакті. Класичні ЗРК протилітакові мають бойову частину 15-20 кг і мають до 10 тисяч вражаючих елементів. Це з надтвердого металевого сплаву, різні там кульки чи іншої форми. Вони розлітаються конусом і вражають літак або ракету. Звичайно, літак Легка конструкція, вона не міцна, вона пробивається легко. А балістична ракета, вона дуже міцна. І тому необхідно, щоб контакт з ракетою проти ракети був безпосередній, щоб вибух відбувся в безпосередній близькості і при цьому, щоб вражаючі елементи були не такі, як проти літака, там 2, 5, 10 грам, а міцні, великі, 50-100 грам, їх має бути менше, тому що контакт безпосередній є. І вони мають мати можливість уразити, знищити цю ракету повністю. Під час першої війни в Іраку Сполучені Штати використовували комплекс Patriot другої модифікації. І от це була протилітаковий комплекс з елементами протиракетного. І от виявилось, що дуже часто оці комплекси, вони не то щоб не збивають, а що ракети «Скад» іракські, які летіли, вони частіше всього падали на землю і вибухали в місті, там, де знаходяться цілі їхні. Коли американці почали робити аналіз, вони виявили, що ракета «Patriot» зустрічається, вибухає, конус осколків це починає розходитись і вражає ракету «Скад», ну, від середини до заднього, до хвостової частини. А головна частина продовжує летіти і випадає, знищується. Саме тому була розроблена модифікація Patriot PAC 3, яка мала суто протиракетні якості. Саме такий комплекс і передали нам зараз в Україну. Як виявилось, для того, щоб вразити балістичну ціль і щоб вибух розкидав ці частини ракети ворожої далеко від цілі, то потрібно безпосередній контакт ракети. Так, його можна було досягнути тільки з використанням нових методів наведення, так званого плоскопаралельного зближення для того, щоб ракета зіткнулась. Протиракета зіткнулася з ракетою ворога і там вже вибухла при безпосередньому контакті. Фактично, абсолютно новий комплекс. І там вперше було застосовано той самий принцип перехоплення hit to kill. Вони досягли того, що протиракета від Patriot прямо влучала в балістичну ракету. А для цього були використані нові принципи перехоплення. Якщо протиракета вибухає від контакту з балістичною ракетою, від контакту з балістичною ракетою, то не потрібно 10 тисяч вражаючих елементів маленьких. Можна залишити 1/10 тисячу частину і масу їх збільшити в 10 разів.
Тому що балістична ракета, особливо гіперзвукова, її роблять дуже міцною. Коли вона попадає в щільні шари атмосфери, то повітря її тормозить і тормозне прискорення досягає 50 G. Всі бачили фото Кличка біля бойової частини кинджала. Товщина конуса досягає 10-12 сантиметрів. Тому і вражаючі елементи повинні бути масивними, щоб пробити корпус ракети. Наступна проблема – це як реалізувати пряме попадання протиракети в балістичну ракету. Потрібен потужний комп'ютер, швидкодійний в кожній ракеті. Він буде мати великий об'єм, велику масу і буде потребувати багато електроенергії. В ракеті цього не можна забезпечити. Ракету прийдеться робити більшою, потрібно більше пороху в двигуни, щоб волочити її. Корпус ракети стане ще більшим і пороху потрібно буде додавати ще дуже більше. Велика ракета має великі моменти інерції і стане маломаневреною у період зближення з ціллю. Це шлях в нікуди. Тому рішення було прийнято трошки різне для PATRIOT і для SAMP-T. Але в обох системах відмовились від потужних комп'ютерів на борту ракети. Комп'ютер потужний і швидкий поставили на землю в кабіну керування. На землі немає обмежень по масі, по об'єму і по споживанню електроенергії. PATRIOT використовує комбіновану систему. На початковому етапі ракета виконує програмований політ до цілі, що вказав наземний комп'ютер в момент старту. Другий етап – це середній період польоту, радіокомандний. Ракета приймає ехосигнали наземного локатора, відбиті від цілі. Цю інформацію вона передає на землю, на канал наведення. І комп'ютер рахує необхідні команди на рулі, передає їх на ракету. А далі, вже в безпосередній близькості, третій етап наведення, включається активна головка самонаведення і керує зближенням. Для цього в неї використовується принцип плоскопаралельного зближення в районі центру мас ракети, встановлені імпульсні двигуни. В PATRIOT їх багато одноразових. Вони роблять плоскопаралельний перенос проти ракети для зіткнення з ракетою, з балістичною ракетою. Зіткнення має відбутися з головною частиною ракети. А вона має довжину 10-15 метрів. От кинжал 10 метрів. Відбувається вибух, ракета балістична руйнується вся і розлітається на куски. На ціль падають тільки малі кусочки уламків. В Києві декілька днів тому ракета, російська ракета «Кинжал», була знищена. Бойова частина вибухнула при падінні на землю. Я так розумію, що це було метрів за 40-50 від кабіни PATRIOT.
Тому сам вибух не спричинив шкоди. Деякі уламки нанесли легкі ушкодження кабіні. Ну, якійсь одній кабіні Patriot. Для ремонту знадобилось менше доби. Не суттєві були. А от SAMP-T – це більш нова і більш сучасна система. Там теж комбіноване наведення. Перший етап програмне, ну, те, що задав наземний комп'ютер в момент пуску. Другий етап теж радіокомандний, але не через ракету, а безпосередньо РЛС зенітно-ракетного комплексу міряє параметри балістичної ракети цілі і протиракети, що летить їй назустріч. І на ракету перехоплювач одразу подається команда на рулі для зближення ракети. Потрібно мати якісні програми і якісні комп'ютери, щоб це зробити. Ну а третій етап включається активна головка самонаведення. Вона випромінює радіолокаційну енергію і за відбиток від ракети комп'ютер бортовий уточнює ціль, маршрут зближення. Ну, але це вже буде після того, як головка самонаведення ракети захопила ціль. А для цього і працює наземний комп'ютер і перші два періоди направляє ракету. Далі та сама проблема, що і у Patriot. Інерційність ракети заважає працювати рулями до зіткнення. І тут застосовується той самий принцип плоскопаралельного переносу, що в ракетах Patriot. Але в ракети Астер 30 блок 1 в районі центра маси ракети стоять 4 імпульсні двигуни багаторазові. Вони включаються і вони виконують плоскопаралельний перенос ракети для прямого зіткнення з головною частиною ракети. Бойова частина 20 кг, вона вибухає, вона розкидає в сторону всі ці свої уражаючі елементи, ракета розламується на куски і розкидається далеко в сторону від траси польоту балістичної ракети. Для того, щоб її уламки не допустили ураження цілі. Зенітно-ракетний комплекс SAMP-T ще не мав бойового застосування. Незабаром, ну, я думаю, в Україні незабаром він його отримає, і дуже багато. Зверніть увагу, що обидві системи майже весь час польоту проти ракети керуються нею з землі. Це потрібно для того, щоб відфільтрувати електронні перешкоди, що будуть створюватись для маскування ракети. Існують математичні способи аналізу ехосигналів, вони відфільтрують електронні перешкоди, виділяють тільки ехосигнал цілі, ну саме балістичної ракети. І тому протиракета йде точно на свою ціль. На третьому етапі вважається, що ракета наводиться вже на ціль, а не на електронні перешкоди. Тому активна головка самонаведення проти ракети вже не вагаючись чіпляється за ехосигнал балістичної ракети і вражає її.
Для порівняння цих систем SAMP-T і Patriot, скажемо декілька слів і про сам зенітно-ракетний комплекс Patriot. Існує три покоління зенітно-ракетних комплексів Patriot. Це ПАК-1, ПАК-2, ПАК-3. Фактично, це зовсім різні три комплекси. Це зовсім різні три комплекси. ПАК-1 – це протилітаковий комплекс ХХ століття. Patriot PAC-2 – це зенітно-ракетний комплекс з можливостями протилітаковими і протиракетними. Але досвід війни, першої війни з Іраком показав, що ця функція потребує вдосконалення, бо не було функції, тої самої функції плоскопаралельного зближення протиракети з ціллю. В результаті іракські скади, оперативні ракети, якими стріляв Ірак, вражались конусом вражаючих елементів в основному в середню або задню частину цих скадів, або просто йому в хвіст. А голова з боєголовкою продовжувала летіти і інколи вражала свою ціль після того, як була вражена протиракетою Patriot. Тому на другу війну з Іраком пішов вже третій варіант Patriot, Patriot PAC-3. І він показав майже 100% збиття балістичних ракет. Що сказати про нього? Він великий і він дуже дорогий. Ціна одної батареї Patriot PAC-3 більше 1,2 мільярда доларів. Одна ракета, один пуск ракети коштує 1 мільйон доларів. До речі, всі ці модифікації Patriot легко розрізнити. В тих же габаритах пускових установок стоять різні ракети. От в ПАК-2 стоїть, в ПАК-1 стоїть 4 ракети, в ПАК-2 8, а в ПАК-3 16 ракет. Нові ракети стали тоншими і їх більше ставлять на кожну пускову машину. От на новому комплексі у нас виходить до 16 ракет на кожній пусковій. В комплексі ПАК-3, Patriot PAC-3, використовуються два типи ракет: проти аеродинамічних цілей і проти балістичних цілей. Проти літаків ракета має дальність 160 км, швидкість 4,2 маха і власну активну головку самонаведення. Одна ракета, одна батарея Patriot PAC-3, вона потребує до 90 чоловік персоналу. В ній від 4 до 6 пускових машин. Ну, якщо брати по 16, то це до 96 ракет. І машина зв'язку, машина польова електростанція, РЛС, командна машина і пункт керування вогнем. Які тактико-технічні характеристики Patriot PAC-3? Дальність максимальна по аеродинамічним цілям 160 км ракетою PAC-2.
До речі, цієї ночі Су-34 російський з території Росії спробував вдарити якимись ракетами своїми по Patriot. Може, хтось пропустив, дальність дії Patriot дозволила на території Росії знищити цей літак. Від Києва недалеко, а ще пускові кілометрів 20 стоять вперед. От літак не вспів вдарити по Patriot і був знищений. Це дуже легко видно на екрані. Якщо він строго по азімуту йде на комплекс, то це понятно, то це зрозуміло всім, що зараз буде пуск ракети. Так от, дальність максимальна по аеродинамічним цілям 160 км від пускових, які ще на 20 км стоять. Дальність по балістичним цілям максимальна 50 км ракетою PAC 3 МСЕ. І максимальна висота знищення 24,2 км, швидкість ракет 4,1 швидкості Маха. SAMP-T має деякі переваги. От зверніть увагу, що новий комплекс SAMP-T, французько-італійський, має деякі переваги по швидкості балістичних цілей, які він може збивати, і по мінімальній висоті. Він тут поза конкурсом. Мінімальна висота, на якій комплекс SAMP-T збивав ракети, це 5 метрів. Ну, Patriot, якщо я не помиляюсь, 60 метрів. Ну, може, я і не пам'ятаю цю цифру. Саме головне, що треба відмітити, SAMP-T не має бойового досвіду, бойового застосування. Ну, я думаю, що в Україні цей досвід з'явиться дуже швидко. Ну і крім того, цей комплекс один. Це теж недолік. А от Patriot нам планують передати три батареї. Сполучені Штати батарею передали, вона вже воює, Patriot PAC-3, самий сучасний. Німеччина і Нідерланди передають по одній батареї. Яка саме модифікація буде передана, ми побачимо. У них, можливо, і нема PAC-3, саме останній. Треба сказати, що президент Зеленський провів перемови з президентом Польщі і звернувся з проханням надати ще один комплекс Patriot PAC-3 польський, в них є, і поставити його для захисту нашої території. Ну що ж, чи додадуть поляки нам цей комплекс, я не знаю. Побачимо, у них їх не досить багато. Але я впевнений, все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас, підписками підтримати. Прошу поширювати посилання на наші відео. Підтримати нас прошу в Приваті, в Patreon і в Монобанку.
Ми також працюємо з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Ми з ними робимо волонтерський проєкт, на який гарні сучасні мерчі. Прошу заходити на їх сайт і там їх купувати. А виручені гроші ми пустимо на волонтерську роботу. Щомісяця, травень закінчується, ми щомісяця даруємо отакі гарні мерчі, як є отут на відео, тому, хто найвище оцінить нашу роботу. І я буду дуже радий в кінці місяця вручити його ще комусь із наших переможців. На цьому я вам всім дякую. До побачення.